Олександр Шенькарук. Санчо. Пройдуть морози, і весна теплом і любов'ю зійде людям. В країні скінчиться війна, відгомону осяде в грудях. І ти зустрінеш, як колись вже зустрічала пташку рання. Бажання буде — помолись, не буде — Бог із ним бажанням. На тих просторах лусне сум, приглушить біль в теренах серця, впаде потворність, ту красу прийняти мовчки доведеться. Забути все народ не зможе, не так влаштована та пам'ять. Звіриний вищир, лють ворожу прийдеться драїти роками, аж поки фарби крижані забарвляться весняним блиском, бо відчувається мені, закінчиться війна вже близько.